Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Таро – це не просто цікаві чи красиві картинки. Це потужний інструмент, провідник у світі внутрішніх пошуків та роздумів. Вони, звичайно, не приймуть рішення за вас, але вони допомагають заглибитися в ситуацію, виявити всі нюанси та зрозуміти те, що часом важко побачити звичайним оком. Таро дають можливість розібратися в своїх думках і почуттях, поглянути на питання з іншого боку. Вони – це дзеркало, що відображає наш внутрішній світ, допомагаючи знаходити відповіді там, де ми їх навіть не шукаємо. Таро – це не просто ворожіння, а діалог із вашим внутрішнім «я». Якщо у вас є питання, на які ви шукаєте відповіді, або ситуація, що потребує ясності, я допоможу вам знайти шлях. Звертайтеся за розкладом. А нинішній розклад допоможе вам краще зрозуміти себе. Сьогодні карти опишуть кожну вашу жіночу роль, якою ви є господинею, якою ви є коханкою, чи розумієте ви свою внутрішню дитину. І от ця карта і описує ваш зв'язок з вашою внутрішньою дитиною. І, на жаль, цей зв'язок не надто хороший. Цей зв'язок знаходиться в стані якогось хаосу, якогось непорозуміння. Можливо, ви не відчуваєте якихось досягнень у житті, постійно шукаєте якоїсь зовнішньої опори і не можете знайти свого місця в житті. Можливо, ви надто залежите від інших людей і обставин. Ви є якоюсь мірою інфантильною людиною, і тому ви не берете відповідальність за власне життя. Також є ймовірність, що ви не здатні визнати свої недоліки чи якісь свої слабкості. Є ймовірність, що ви майже постійно перебуваєте в якихось ілюзіях, шукаючи якусь ідеалізовану картину світу, яку досягти просто неможливо. І оця інфантильність, оце викривлення сприйняття світу стає перешкодою для вашого особистісного росту. Бо проблема не лише в зовнішніх обставинах, а проблема у тому, як ви приймаєте світ, як ви приймаєте ситуацію у вашому внутрішньому світі. Ця карта про те, якою ви є в стосунках. Ви здатні створювати міцні стосунки, здатні підтримувати власного партнера. Ви здатні будувати міцні стосунки, зосереджуючись на матеріальній або емоційній стабільності. У вас реалістичний і, можливо, трішки прагматичний погляд на кохання, на стосунки. Ви розумієте, що довіру та підтримку в стосунках потрібно здобувати через конкретні вчинки та поступові зусилля. Вам важливо мати впевненість у партнері, а також є якесь прагнення до матеріального чи емоційного достатку. Імовірно, ваші стосунки побудовані на взаємній вигоді, на якійсь спільній реальності.
Ви завжди приходите на допомогу своєму партнеру, завжди його підтримуєте. Ви здатні виявити терпіння, ви здатні його зрозуміти. Ви розумієте, що гармонійні стосунки – це робота не одного дня, і ви здатні на цю довготривалу роботу. В стосунках вам важливо, щоб у вас з вашою коханою людиною були загальні цілі, щоб у ваших стосунках була гармонія, і щоб кожний учасник цих стосунків розвивався і приносив користь для цих стосунків. Це про вашу сексуальність, про те, якою ви є коханкою. І здається, ви дещо не впевнені в собі. Можливо, у вашій душі присутні якісь комплекси щодо вашої зовнішності. Всі ми іноді підпадаємо під вплив тих ідеальних картинок, які нам демонструють з екрана. Ідеальне тіло, ідеальна шкіра, ідеальна зачіска. От тільки часто вся та краса, яку нам демонструють, виявляється штучною. Або відкоригована штучним інтелектом, або досягнута за счет того, що там тонни макіяжу. А ми дивимося на них і ой, вона така чудова, он вона прекрасна, в неї ідеальна фігура, в неї все ідеальне, ідеальне життя, і ми починаємо себе гнобити. В мене тіло не таке, я ходжу не так, я розмовляю не так, в мене зачіска не така, або не завжди є час і голову помити, бо клопоту багато. І на цьому ґрунті можуть зародитися комплекси, що стосуються нашої власної зовнішності. І через сумніви у власній привабливості ви не можете наповну розкрити свою сексуальність. Можливо, ви соромитеся свого тіла. Можливо, ви не розумієте свого тіла. Можливо, ви не зовсім розумієте, що вам подобається, що вам хочеться. З якоїсь причини ви не можете повністю розкрити свою сексуальність, не можете наповну розслабитися в інтимних стосунках. Чи то через те, що ви соромитесь, чи то через те, що ви самі недобре розумієте, що ви хочете. А ще можливий і негативний вплив виховання. Про секс не говорять, секс – це щось таке заборонене, це щось негарне, це щось грязне, це для повій або ще щось таке подібне. І через вплив чогось із цього ви і не можете наповну зрозуміти своє тіло, наповну розкрити свою сексуальність, випустити свою внутрішню кішечку. Ви її закрили десь там усередині, у якійсь клітці, і сиди, і не вилазь, і взагалі нікому не показуй, що ти тут є. Бо так не можна, бо порядні жінки так себе не ведуть, бо ой, та як я таке можу, у мене там тіло не таке, у мене десь там целюліт, у мене там ще десь щось. Кожна жінка здатна насолодитися інтимними стосунками. Головне – пробачити собі неідеальність тіла, неідеальність якоїсь сексуальної техніки, якогось невміння, якогось нерозуміння. Просто дозволити собі насолоджуватись, собі заряджатися сексуальною енергією і щедро ділитися сексуальною енергією своєю коханою людиною.
Ви як господиня. Чомусь на нинішньому етапі ваше бачення ведення господарства, ваше бачення того, якою має бути господиня, зазнало кризової якоїсь трансформації, різкої трансформації. Чи то внаслідок зовнішніх впливів, чи то внаслідок якогось переосмислення. Тепер ви абсолютно змінюєте ваші методи ведення домашнього господарства. Можливо, щось сталося в житті, і просто так, як то було раніше, ви вже вдома працювати, забезпечувати добробут вашої родини ви вже не можете. Можливо, стався переїзд, можливо, сталася якась руйнація. Бо все-таки це кризова карта. Ви проходите через якусь кризу, чи пройшли нещодавно через якусь кризу. І через оцю кризу, через якісь зовнішні обставини, внутрішні обставини, ви не можете вести господарство так, як це було раніше. Але при цьому ви здатні адаптуватися до нових умов. Ви здатні вирішити всю ситуацію, ви здатні розрулити всю цю ситуацію, як то мовиться, вивести всю цю ситуацію. Ви здатні розгребти всі ті завали, що сталися, прибрати сміття і збудувати щось нове. Забезпечити своїй родині чудовий добробут. Забезпечити їм комфорт, забезпечити їм якийсь уют. Ви не боїтеся ніяких змін, ви не боїтеся ніяких проблем, бо ви здатні їх подолати. Ви здатні з любої проблеми знайти вихід. Справжня господиня завжди залишається господинею. Хоч на суперкухні, хоч десь посеред поля. Дайте спички, дайте дрова, і я в любій ситуації зможу нагодувати сім'ю. Оце про вас. Ви в любій ситуації здатні забезпечити добробут. Ви в любій ситуації здатні нагодувати сім'ю, забезпечити їм комфорт, кожному знайти де як відпочити. Ніяка криза не здатна вас зломити. Ви сильна, ви справжня господиня, якою ви є мамою. Щось тут маються якісь проблеми. Чи то ви не знаходите спільної мови з власними дітьми? Можливо, в них саме переходний період, а в цей період діти не надто готові слухати батьків, не надто готові розуміти батьків. Це час, коли діти борються за свою незалежність. Можливо, ваша сім'я саме проходить через такий період. Або, можливо, ви мама немовляти. Догляд за немовлям забирає досить багато сили. Бо мама має бути мамою двадцять чотири години, сім днів на тиждень. І, можливо, саме через те ви почуваєтеся дещо виснаженою. Бо ви вдень весь час доглядаєте за своїм дитям, нагодувати, покупати, погуляти з ним. І вночі ви спите в півока, бо раптом заплаче, раптом прокинеться, раптом там мокре буде, раптом захворіє. Може, через те, що ви весь час всю свою увагу направляєте на своє маленьке дитятко, і тому ви втомлені.
А може бути все значно простіше. Можливо, ви мама школяра, і ви просто змучилися з цими домашніми завданнями, з цією нинішньою шкільною проблемою. Бо як би гарно не вчилася дитина, все одно нині програма така, що іноді трапляється: «Ма, поможи, я не можу розібратись». А мами в самої від цієї програми вже голова пухне. А от магічний потенціал у вас на висоті. Як відьма, як знахарка, як ведунья. Ви дуже сильна, дуже енергійна особистість. Ви маєте велику внутрішню силу та впевненість у власних діях. Ви маєте досить сильну мотивацію і ви вмієте діяти на інтуїтивному рівні. Ви вмієте керувати власною енергією. Ви знаєте, куди і як вам рухатися у вашому розвитку. Ви не боїтеся жодних викликів. Ви готові діяти навіть в складних умовах. От в плані магії, чого б це не стосувалося. Чи звичайного ворожіння, чи якогось інтуїтивного бачення, чи простих домашніх замовлянь, наприклад, на урожай чи на зупинку крові. Чи навіть якщо це стосується якоїсь громіздкої ритуальної магії по типу тієї, якою займався Кроулі. Ви сильні, ви впевнені в собі. Ви не боїтеся тут ніяких викликів. Ви знаєте, що і як робити. Ви на підсвідомому рівні знаєте, якщо це замовляння, яке замовляння промовити. Якщо це ритуальна магія, коли і як її проводити, цей ритуал. Якщо це ворожіння, то яка карта, яка руна що означає, чи який камінець в якому місці впав, чи гілочка впала, що це означає. Чи просто по руху птиць, стільки можливостей для гадання, для ворожіння, що всіх просто не згадаєш. Та в цьому плані, чим би магія не була для вас, ви сильна, енергійна, вмотивована людина. У вас навіть є лідерські якості в цій сфері. Якщо для ритуалів вам потрібен ковен, вам потрібні інші учасники, то швидше за все саме ви виконуєте роль лідера. А от в плані бізнесу наразі щось не складається. Можливо, ви в ситуації, де ви відчуваєте якусь зупинку чи брак контролю над ситуацією. Ваші плани зараз можуть не реалізовуватись через якісь зовнішні обставини чи внутрішні перешкоди. Можливо, ви не зовсім впевнені в собі, чи негативно впливають якісь ваші переконання. А також є імовірність, що ви не знаходите якогось балансу між роботою і особистим життям, між бізнесом і домом. Можливо, ваша справа, ваша робота, ваш бізнес забирає у вас забагато часу. Бо раз там щось не виходить, то, звичайно ж, ви будете зосереджені на бізнесі, як його розкрутити, як там все вирішити, як вийти з тих проблем. Чи як просто поставити ваш бізнес на нормальні рейки, щоб він нормально розвивався. Бо шкода, коли вкладені зусилля не дають відповідного результату. Навіть якось образливо, ти робиш, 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 стараєшся, а відповідь нема нічого.
Хоча, можливо, ви ніяким бізнесом і не займаєтеся, ви просто живете своїм життям, а ця карта описує ваші страхи щодо бізнесу. Що ні, я туди не піду, я того не вмію, я того не знаю і в мене нічого не вийде. А в плані творчості ви виходите зі стану якихось сумнівів у своїх діях, чи в своїй силі, чи в своїх ідеях. Можливо, зараз ви шукаєте якусь правду або розкриваєте якісь приховані аспекти вашої творчості. Можливо, зараз ви в стані боротьби з власними обмеженнями, які заважали вам займатися творчістю. Можливо, ще нещодавно ви вважали чи то написання творів, чи малювання, чи заняття музикою, що це просто напрасно, що це просто даремно витрачений час. І ось зараз ви зрозуміли, чи в стані того, що ви починаєте розуміти, що ні, не даремно витрачений час. Бо я цим насолоджуюсь, бо я цим заряджаюсь, бо це дає мені енергію. Значить, це час для моєї внутрішньої енергії, для моєї внутрішньої дитини порадувати моє внутрішнє дитя. І завдяки цьому отримувати власну енергію, зарядитися цим, отримати натхнення, відчути якийсь політ, політ душі. Тож, ймовірно, зараз ви проходите період внутрішніх глибоких змін. Швидше за все, зараз ви починаєте розкриватися як творець. Ви починаєте краще розуміти свій творчий потенціал. Ви починаєте краще розуміти, чим вам хочеться зайнятися, що саме в творчості вас надихає. Ви виходите зі стану обмежень, ви виходите зі стану якихось неприємностей, що стосувалися творчості. Ви немов по-новому відкриваєте для себе творчість. Світло, яке ви несете в собі. Ваша життєва енергія орієнтована на гармонію і благополуччя. І ви здатні створювати відчуття радості, відчуття успіху у вашому оточенні, у вашій сім'ї. Ви вмієте створити атмосферу святкування, атмосферу радості, даруючи світло, даруючи підтримку тим, хто поряд. Ви спокійно та впевнено крокуєте через життя, розуміючи, що всі ваші зусилля призводять до гармонії. Ваша енергія притягує до вас інших людей. І ви є тим джерелом енергії, що напоює інших біля вас, тим світлом, що освітлює іншим їхній шлях. Ви підтримуєте їх, ви надихаєте їх, ви для кожного знайдете слово підтримки, слово якоїсь розради. Ви дійсно світлячок у цьому житті. Світла людина зі світлою енергією, з гармонійною енергією, яка завжди і кожного здатна вислухати, здатна підтримати, здатна зрозуміти.
А ось це про вашу тінь. Це про те, що ви загнали десь кудись у підсвідомість, і воно тепер там з тієї підсвідомості вами підкеровує. Імовірно, ви маєте якісь підсвідомі страхи або обмеження в вашому мисленні. Ви можете часто сумніватися в своїх силах, намагаючись розібратися в складних ситуаціях або якихось питаннях. Ваша тіньова сторона може також проявлятися у надмірному аналізі, у якійсь самокритиці, а також у розчаруванні у власних ідеях. Можливо, ви схильні до якихось сумнівів, або ви занадто жорстко оцінюєте себе, і це перешкоджає вам приймати себе такою, якою ви є. Є також імовірність, що у вас є страх перед невідомістю, що ви бажаєте контролювати все до найменших дрібниць. Ви можете побоюватись того, що може прийти в ваше життя, чи побоюватись того, що ви не справитесь з, якихо-, з якимись змінами. Є імовірність, що ви дещо завищуєте стан небезпеки, що навіть маленька проблемка виглядає для вас велетенським лихом. Може, саме оцей острах і заважає вам розвиватися в бізнесі. Та кожний страх, якщо його зрозуміти, можна перебороти, можна перепрацювати, можна врешті-решт якось з ним домовитись. Що да, нам страшно дійти аж туди вкрай, але давай зробимо пару кроків. І так по пару кроків, по пару кроків, та і дійшли куди вам треба. А це загалом про те, яка ваша особистість нині. Здається, зараз ви маєте потребу в якійсь самотності, в якійсь рефлексії. Ви потребуєте часу для внутрішніх роздумів, для знаходження своїх справжніх цілей. Ви намагаєтесь знайти своє місце в цьому світі через самопізнання і глибоке розуміння себе. Можливо, навіть ви дещо відчуваєте, що ви відокремлені від суспільства. Можливо, видається, що люди вас не розуміють. Або ж ви дивитесь на оточення і ви не розумієте, як можна не розуміти якихось очевидних істин. Бо раз ви займаєтеся саморозвитком, то, напевно, ви вже досягли якихось вершин, ви вже зрозуміли щось те, на що інші люди можуть просто не звертати уваги. Вас цікавлять більш високі матерії. Не лише те, де я буду спати і що я буду їсти, а щось із розряду, а для чого ми втілилися в це життя. А яка мета цього життя? То швидше за все, саме зараз ви вибираєте період усамітнення. Для того, щоб краще зрозуміти себе, для того, щоб розібратися в собі, для того, щоб врешті-решт оточення не заважало вам розібратися в собі. Щоб не було ніяких отих наносних думок, ніякого впливу чужих слів. Бо це час для себе. Час для того, щоб зрозуміти себе, зрозуміти своє призначення, свою ціль, свою мету. Зрозуміти, врешті-решт, для чого ми живемо це життя.
А для кращого розвитку вашої особистості вам важливо досягти внутрішнього гармонію та балансу. Вам варто знайти рівновагу між різними аспектами життя, такими як робота і відпочинок, думки і почуття, внутрішній світ і зовнішні взаємини. Вам потрібно об'єднати різні частини вашої особистості в єдину цілісну картину. Звичайно, цей процес може бути довгим. Він вимагатиме терпіння, готовності до змін. Та ви здатні гармонізувати навіть найскладніші ситуації, підтримуючи рівновагу в душі та тілі. Імовірно, ви з тих людей, які здатні досягти і внутрішню гармонію, і зовнішній стабільний стан. З огляду на весь цей розклад, імовірно, ви особистість, що перебуваєте зараз на шляху внутрішньої трансформації. Ви шукаєте баланс між різними аспектами вашого життя. У вас є сильний потенціал для стабільності та успіху. Та в той же час ви стикаєтеся з якимись внутрішніми конфліктами чи з якоюсь невизначеністю. Наразі у вас є потреба в самопідтримці, в самореалізації, в гармонії в стосунках і в кар'єрі. А також деякі аспекти вашого життя, вашої особистості, такі як сексуальність, відносини з іншими, потребують самовираження, свободи від внутрішніх обмежень. Бо у вас наявні деякі страхи, у вас наявні деякі сумніви, що заважають повноцінно жити цією частиною себе. Також цей розклад підкреслює, наскільки потужний ви маєте творчий потенціал, наскільки сильно ви можете, ви вмієте самовиражатися. Головне не дозволяти різним обставинам вам у цьому заважати. Загалом цей розклад показує вас як людину, яка намагається зрозуміти і прийняти свою роль і в світі, і в стосунках. Але наразі ви потребуєте часу і внутрішніх змін для того, щоб знайти свою гармонію, для того, щоб знайти баланс між різними аспектами життя, для того, щоб перебороти якісь свої обмеження, якісь свої страхи, якісь свої комплекси. Ви досить сильна особистість. Ви уже на шляху до змін, ви вже досліджуєте себе, вже дослухаєтесь до себе. Ви вже пройшли якийсь шлях на цьому напрямку. А отже, ви зможете пройти далі. Ви зможете розвинутися ще краще. Ви здатні стати отією жінкою-зіркою, що осяває простір не лише для себе, а й для своєї сім'ї, і для свого оточення. Вам варто просто пропрацювати свої страхи та обмеження, і ваше життя стане значно кращим, стане значно повнішим і гармонійнішим. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.